Чому у вашому СПА раптом з'явилася піна? Ні, це не спецефекти і не прихована джакузі-вечірка. Це результат помилок при підготовці води. Але не хвилюйтеся, зараз усе розкажемо. Уявіть, ви запускаєте свій спа-басейн, чекаєте на розслаблення, а замість цього піна, як на дитячому карнавалі. Найчастіша причина – залишки миючих засобів на купальниках або рушниках. Так-так, навіть той улюблений пральний порошок із запахом весняного лугу. Ще один винуватець – неправильне дозування хімії або відсутність регулярного очищення фільтра. А буває, просто занадто довго не змінювали воду. Але якщо у вас СПА, басейн з якісною системою фільтрації, автоматичним контролем хімії та регулярним доглядом, проблем не буде. У spagalaxy ми допомагаємо не лише вибрати ідеальний спа-басейн, а й навчимо правильно доглядати за ним, щоб кожне купання приносило задоволення, а не розчарування. Звертайтесь до нас, щоб піни було тільки у келиху просекко, а не у вашому спа. Підписуйтеся, далі ще більше корисного і весело професійного контенту.